У цьому випуску мова піде про таке цікаве і не завжди очевидне явище, як реорганізація глядацької уваги у постіндустріальному суспільстві протягом останніх 50 років. І почнемо аналіз такого показника, як середня тривалість кадру, або СТК. Динаміка скорочення цього показника в сучасних мейнстрімових фільмах свідчить про досить культурні перетворення, про які я вам сьогодні спробую розповісти. Ви на каналі Luna of Cinema, і сьогодні ми поговоримо про середню тривалість кадру. До 1960-х років звичайна СТК у комерційному фільмі становила приблизно 8-11 секунд. Як зараз, цей показник знизився до 4-6 секунд. А такі бойовики, як «Місія неможлива» або «Форсаж», показують результат у 3,5 і 2,5 секунди відповідно. Середньостатистичний фільм десь 70 років тому складався лише з кількох сотень планів. Як сьогодні цей показник перевалює за 1000. І це призвело до прискорення дії в кадрі, до швидкісного монтажу, до нахил камери різких, зміни фокуса, до швидкісних панорам. Все це змінилось в сучасному кіно. Нервовий монтаж і камера, що метушиться, надають сучасному масовому кіно загальне відчуття швидкості, енергійності, збудженості. Проте нерідко цей ефект досягається ціною відмови від виразності, надаючи перевагу більше формі, аніж змісту. Нещодавний приклад такої картини – сьома частина франшизи «Місія неможлива», котра вийшла в 23-му році. Середня тривалість кадру у фільмі становить 2,3 секунди. Це трохи менше, ніж у попередніх фільмах франшизи, де середня тривалість кадру становила 2,5 секунди. Режисер використав більш швидкий темп монтажу, щоб створити більш напружену і динамічну атмосферу, що є цілком логічно. Хочу вам ще більше накидати статистики. Найкоротший кадр триває 0,1 секунди, а найдовший 12,4 секунди. 75% кадрів тривають менше 3 секунд, 25% кадрів тривають від 3 до 12 секунд, але жоден кадр не триває більше 12 секунд. Головна мета швидкісного монтажу, як я вже і сказав, це дотримання нервозної динамічності та відчуття збудженості. Але це навіть дуже часто не пов'язано з тим, що відбувається на екрані. Це все робиться тільки заради того, щоб надійно прикувати глядацьку увагу. Можливо, не випадково зменшення СТК, починаючи з 90-х років, збіглося з широким поширенням технологій, які надають ще більше свободу для організації процесу і вибору місця перегляду контенту. І якраз з 1996 року свій шлях почала франшиза «Місія неможлива», Перший фільм, котрий вийшов 27 років тому, і СТК у ньому становила вже на той час 2,7 секунди. Це трохи більше, ніж у фільмі 23-го року, але все одно значно менше, ніж у більшості сучасних фільмів. Давайте спробуємо зняти щось, і я вам на практиці покажу, як СТК працює. У нас є історія, котру ми знімемо двома способами: одним планом і розкадруємо її по діях, і подивимось, як воно буде відчуватись. А тепер, якщо її розкадрувати. Другий варіант є більш класичним в сучасному Голлівуді, тому багато хто бере його за шаблон зйомки кіно. Але кіно гнучке, і способів розповісти одну історію може бути безліч. Тому ми не можемо сказати про все сучасне кіно, що воно має маленьке СТК, бо з цим все трохи складніше. І, як ми бачимо, ці тенденції змінювались ще до появи соцмереж, TikTok в нашому житті, котрі зараз дуже сильно впливають на сучасного глядача. Поширення спочатку DVD-програвачів, потім поява смартфонів дозволило глядачам дивитись у зручному для них темпі. Тобто зараз всі можуть зупинити, перемотати, якщо це серіал, всі можуть пропустити певні епізоди, якщо вони хочуть. Тобто зараз всі можуть змінювати передбачений творцями темп розповіді. Нові технології перетворили глядача на повноправного учасника управлінням часу. Ці технології гальмують рух фільму, перешкоджають його розвитку, порушуючи перебіг розповіді та занурюючи глядача у минуле. Ці технології гальмують рух фільму. Такий підхід, які б наміри та бажання за ним не стояли, трансформує сприйняття кіно так само, як камера трансформувала зорове сприйняття світу. З іншого боку, завдяки все більш ефективним форматам стиснення і зменшення пристроїв до мініатюрних і повсюдно розвиненого бездротового зв'язку, ми тепер можемо дивитись кіно де і коли нам заманеться. Тепер не ми йдемо в кіно, а рухомі картинки приходять до нас і пристосовуються до наших тіл і наших рухів. Деякі стверджують, що в наші дні візуальне задоволення ослабле через перенасиченість і надлишок технологій, або воно взагалі тепер не має зв'язок з кінематографічним текстом, будучи зведене лише до закоханого задоволення глядача, що формує потік образів за своїм смаком, що робить нам всім відомий TikTok.
Фух, зараз я сприймаю TikTok як наркотик, бо я реально відчуваю його вплив на свої когнітивні навички. Соціальна мережа, в котрій нескінченна стрічка. І чим більше ти проводиш в ній часу, тим краще стають твої рекомендації. Ось як часто змінюється ваш настрій під час перегляду TikTok. Ви навіть того не усвідомлюєте, але повірте, неймовірно часто. Але вже як є. І TikTok заполонив увесь наш інформаційний простір, і ми вже з цим нічого зробити не можемо. І саме через TikTok швидкість контенту зараз неймовірно пришвидшилась. Не треба бути кінокритиком, щоб побоюватися сучасних проблем, що майбутні фільми будуть мати середню тривалість кадру десь приблизно 1 секунду. Але хочу вас заспокоїти, це, можливо, стосується тільки масового кіно, бо цього хочуть тільки продюсери. Ніхто з режисерів не бажає такої швидкості. Це реально хочуть тільки продюсери, щоб глядачі 100% додивились їхні картини. Творці ж фільму мають іншу думку, звісно, всі режисери зараз йдуть в малі студії, щоб знімати фільм, да, з невеликим бюджетом, але головне з творчою свободою, щоб знімати фільми, які хочеться, а не які треба для глядача. До речі, Netflix трохи перехитрив цю систему. Вони викладають зазвичай весь сезон серіалу відразу. Тобто перед нами 8 серій серіалу. Так би мовити, це 8-годинний фільм перед нами. Але через те, що він поділений на 8 частин по годині, всім людям, всім глядачам набагато легше сприймати цей серіал. Хоча по факту ці 8 годин вони справді дивляться десь за день-два, бо люди чекають по 2 роки і потім ці 8 серій просто дуже швидко дивляться. І так це працює з ситкомами та аніме, у котрих хронометраж всього 20 хвилин. Скільки не тривав би серіал в годинах цілком, головне поділити його на маленькі частинки і тоді його подивляться. Ось, наприклад, я зараз дивлюсь One Piece, аніме, і я вже подивився 350 серій, і попереду на мене ще чекає 750 серій, але мене це не лякає, бо я дивлюсь One Piece, коли в мене є на це вільний час, тобто або коли я їм, або в перерві між якимись справами. Тому це нормально. І маленький хронометраж задовільняє глядача, а маленька СТК допомагає глядачу краще перетравити контент, котрий він подивився. Бо для довгих планів у авторському кіно треба мати досвід.
А він є не у всіх. На закінчення хочу повернутися до недавньої історії і спробувати зазирнути в майбутнє і подумати над тим, що на нас чекає. Мало хто пам'ятає, а багато хто не знає, що поняття кліпове мислення не таке вже і сучасне. Воно виникло у 90-ті роки ХХ століття. Тодішні футурологи прогнозували, що в майбутньому контент тривалістю понад 5-7 хвилин буде погано засвоюватися, обсяг людської уваги буде неухильно скорочуватися. Але тодішні футурологи були осоромлені, поняття кліпове мислення виявилося неспроможним, а з нашим attention span нічого страшного не сталося. Виявилося, що найпопулярнішими книгами, які краще за всіх продаються, є багатотомні епоси на кшталт епопеї про Гаррі Поттера, а відеоконтент, який найбільш масово переглядається, багаторічні та багатосезонні серіали. Ми завжди будемо хотіти спілкуватись, розвиватись, самовиражатись. І для цього, звісно, нам потрібен найрізноманітніший контент. І ніякої суперечки не може просто бути, що тіктокоманія – це нова хвиля, котра увійде в історію людства назавжди. І разом з цією тіктокоманією прийшла тенденція, що будь-хто на землі може прийти в цей відеопростір, в цей інтернет-простір, і не просто як глядач, а як повноцінний творець. Можна, звичайно, поохати, немає ієрархії. Будь-хто може прийти в TikTok і сказати, як треба робити, і всі повинні слухати. Слухайте Мішу, я ж на кінофакультеті, я все знаю про кіно. Ви просто давайте я вам лекцію прочитаю, і тепер ви будете слухати тільки мене. Класний варіант? Класний варіант. Хто буде сумніватися? Ніхто, правильно? Або давайте вимагати, щоб глядач був схожий на те, який ви глядач. Дивився тільки такі фільми, щоб дивився тільки ось такою середньою тривалістю кадрів. Треба дивитись правильне кіно, а правильне те, що люблю я. Це тупість! Звісно, так думати не треба і не слухати ніяких людей в інтернеті. Це звучить дивно, але да, те, що я кажу, також у вас може бути своя думка, у мене своя, це нормально. Та й не треба хвилюватися з приводу СТК. Майбутнє є і у авторського кіно, і у будь-якого відеоконтенту. Більше того, воно цікаве та різноманітне. 21 століття – це століття різноманітності. Хочемо ми того чи ні, але зараз ми живемо в дуже строкатій компанії. Фільми, серіали, мультфільми, аніме, тіктоки, подкасти, відеоесе – все це існує. І будь-який, навіть збочений погляд на світ, все одно знайде свою аудиторію, свою глядацьку бульбашку, в котрій заживе щасливо. І якщо це не оптимістичний прогноз, то я не знаю, що вам ще сказати. Бо я справді вірю, що у кіноіндустрії буде все добре. Все буде змінюватися, але все одно все буде добре.
Якраз в мене вже сіла лампа, тому час закінчувати. Дякую, що подивилися відео до кінця. І підписуйтесь, напишіть коментар і поставте свою вподобайку. І побачимося в наступних відео. Дякую вам!